Росія продовжує займатися тероризмом та обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури України. Сьогодні атак зазнали об'єкти енергетики у Запоріжжі, Харкові, Дніпрі та Павлограді. Також у Кіровоградській, Чернівецькій, Черкаській областях. На Вінниччині та Хмельниччині російські ракети збили, уламки впали на цивільні об'єкти. За даними голови Нацполіції Ігоря Клименка, внаслідок сьогоднішніх масованих ударів постраждали тринадцять людей. На щастя, обійшлося без жертв. До слова, у столиці під час обстрілів пошкодили енергооб'єкт, що живить близько триста п'ятдесят тисяч квартир Києва. У самій столиці влучень не було, утім внаслідок цього вісімдесят відсотків мешканців залишились без водопостачання. Станом на сімнадцяту тридцять у Києві сорок відсотків споживачів досі без води, двісті сімдесят тисяч квартир без світла. За інформацією Кличка, водопостачання лівого берегу міста вже відновили. Тривають роботи з його відновлення на правому березі. Росія застосує іранські ракети з дальністю сімсот кілометрів вже наступного місяця, повідомили в українській розвідці. Ці ракети, на відміну від виготовлених в Російській Федерації, мають велику точність. У ГУР зазначили, що росіяни і далі будуть атакувати цивільну енергетичну інфраструктуру України. Ми ж готуємось до відбиття цієї загрози, запевняють у розвідці. Також керівник розвідки Кирило Буданов повідомив, що Путін використовує принаймні трьох двійників. За його словами, скільки їх усього достеменно невідомо, але вони існують. Усі робили пластичні операції, щоб бути схожими на президента Російської Федерації. Єдине, що їх видає, це зріст, що помітно на відео та фото. Також жестикуляція, мова тіла та мочки вух, оскільки вони унікальні для кожної людини.